Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про <clears throat> цікаву монетку, срібну, невеличку, десь розміром з дві копійки українські, тоненьку. Можна сказати, що її діаметр двадцять міліметрів, товщина близько міліметра, і важить вона трошки більше, ніж півтора грама. На аверсі ми бачимо портрет короля Зигмунта третього. І по, нап-, по колу тут видно напис. Дуже добре зберігся, дуже якісно відкарбований. Це переважно складається зі латинських скорочень. Починається з Сіг і латинське три, тобто Сігізмундус Тертіус, Сигізмунд третій. Далі ді джі через двокрапок, тобто Dei Gratia, з Божої ласки. І далі його титулатура Рекс, кулька, Пол, кулька, М Д Л теж через кульки. Тобто король польський, великий князь литовський. На реверсі тут така багаторядкова композиція. Зверху між двома кульками <clears throat> ми бачимо знову ж таки латинськими літера три, що означає три гроша. Нижче розташована геральдична композиція, в такий рядок. Ліворуч це білий орел з герба Польського королівства. Посередині в щиті і під короною сніп, це герб королівського дому Вазів, до якого належав, зокрема, Зигмунд третій. І праворуч ми бачимо погоню, тобто це вершник, озброєний вершник з піднесеним мечем. Це от гербова фігура з герба Великого князівства Литовського. Трошки нижче ми бачимо от між цими <clears throat> геральдичними знаками і гербом Вазів. Чотири цифри один, шість, два, три з певними проміжками, тобто це рік тисяча шістсот двадцять третій. І от середину і нижню половину цієї площини монети займає напис у три рядки. Перший рядок «Грос Арге», тобто гріш срібний, тріп, крапка, регн, і внизу полоні, тобто потрійний, тобто гріш срібний потрійний королівства польського. І з самого низу тут знак з герба САС, тобто місяць ріжками догори, з двома шестипроменевими зірками на кінчиках і стріла, яка наче вилітає з цього місяця вістрям догори. Це ну, герб САС, тому що на той момент великим коронним підскарбієм, підскарбієм був Миколай Данилович, а за традицією от, карбування коронних монет в короні в Польському королівстві якраз на цих монетах ставили герб або знак герба великого коронного підскарбія. Ну, от Данилович належав до роду герба САС, і от тому, власне, його знак з його герба прикрашає цю монету. Ну, слід сказати, що монета в непоганому стані, хоча на аверсі є щонайменше одна така чимала царапина, а подряпина, а от е, загалом колекційність монети визначається традиційно, от коли йдеться про портрети, тим, наскільки від, видно волосся. І от я можу сказати, що на скроні Зигмунта третього на цій монеті досить добре видно волосся, то воно збереглося. А от що стосується бороди, вона в нього така була гостренька. Вона, ну, це такий елемент на монеті, який більш виступав, відповідно, він більш заглажений, і от форма бороди, вона добре її видно, але волосинок ми тут не бачимо. Відповідно, можна сказати, що стан цієї монети посередній. Ну, як для колекцій, наприклад, новачків, або коли йдеться про фіксацію не настільки нумізматичної пам'ятки, скільки пам'ятки пов'язаної з якоюсь, з якимось місцем її знахідки, і вона має більше значення, більш широке значення, то, звичайно, що на стан вже звертається менша увага. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!